Всім привіт, вітаємо вас на YouTube каналі Auto&Company. Маємо в наявності ось таку машинку. Це у нас Mercedes-Benz E-класу 2018 року випуску. Автомобіль у нас в кузові універсал, слава Богу, бо в седані він виглядає негарно. 2 літра дизель на 190 кінських сил, задній привід, автомат, пробігу у нас 184, якщо я не помиляюсь, зараз подивимося. На досить непоганій комплектації маємо Full LED оптику, не мультибіми, але в принципі світять вони непогано, автодальні мають, все мають, нічого їм не бракує. Автомобіль у нас чорний на чорному салоні з заводським шадоулайном. Зустрічає нас ось такий салон комбінований, наполовину він електричний. Шкіра, тканина, електричні регулювання, підігріви, повний електропакет з підігрівом і складанням дзеркал. Маємо розширену контурну підсвітку салону, що мається на увазі розширена, тому що є модифікації, де у вас просто по торпеді, по дверях вони йдуть, тут ще додатково йдуть по ногах, і вони так само змінюють колір, тобто ви собі додатково можете міняти кольори підсвітки в двох тонах. Давайте його заведемо. Розширена LED-панель. Пробігу зараз я вам скажу. 186 тисяч чесного та перевіреного пробігу. Топова мультимедія, топова приборна панель, кермо з пелюстками, датчики дощу світла, звичайно, двохзонний клімат-контроль з підігрівами передніх сидінь, чорна стеля. Ще щось такого цікавого. По паркувальних асистентах у нас парктроніки 360 градусів, камера заднього виду з траєкторією. Звичайно, вибір режиму руху. Та й, в принципі, все. Круїз, датчики дощу світла я вже казав. Ну, нічого такого цікавого. А, роздільник підлокітник. А він, в принципі, у них в базі йде. Добре. Ззаду. Ззаду, ззаду, ззаду. Ззаду в нас місце вагон. Можна сидіти, віддихати, балдіти. Прям, ну, зручно, чесно, зручно, місця багато. Підстаканнички, підлокітничок. То все, все, все по красоті. І підсвіточка. Дуже гарна підсвітка в машині. І багажник. Багажник, багажник, багажник. Так як це універсал, звичайно, він з сервоприводом. А, тут не доналаштували. Маємо електричний багажник, маємо електричну шторку, маємо електричний фаркоп. Можеш підзняти зразу багажник. Він прям, ну, справді дуже великий. Справді дуже великий багажник. Знизу у нас що, ремкомплект, компресор, клей, запаска, аптечка, маємо сітку оригінальну. Та й, в принципі, все. Фаркоп повністю електричний. Ховайся.
Зараз він думає. Додумався. Молодець. Так, тепер закриваємо багажник. Оці ліхтарі мені дуже подобаються. Підзніми. Такі діамантики, прям, ну, дуже гарно виглядає. Роздільний вихлоп. В принципі, ну це не AMG пакет, але в принципі виглядає машинка достойно. Купляйте в універсалі вона, як на мене, гарніше виглядає. А ще найцікавіше — це ціна. Ціна такого автомобіля у нас 26 тисяч 450 доларів, якщо я не помиляюсь. Це 18 рік, 186 пробігу, 220, 190 сильний, нагадуюсь. Цей автомобіль є у нас в наявності на майданчику у Львові. Він розмитнений, сертифікований, без пошкоджень та чесним перевіреним пробігом. Якщо не помиляюсь, він навіть повністю весь в заводській фарбі, без підфарбувань. Тому, якщо вас цікавлять детальніша інформація та фото по ньому, пишіть нам саме зараз.